Чи багато ви знаєте людей, які проміняли безтурботне сите життя в Європі на запорошені окопи, які відмовилися від перспективного майбутнього, натомість вирушивши на захист вітчизни? А шосткинець Артем Явір – саме той патріот, який, не задумуючись, взяв зброю в руки, аби захистити нас від ворожої рашистської навали.
Він мог спокійно залишитись в Європі, але тільки розпочалася агресія, він на крилах прилетів, щоб захистити нашу Україну. Тільки завдяки таким воїнам світла Україна тримається. Україна перемагає. І ми всі повинні об'єднатись, щоб добитись перемоги. І сказати Артему: ти герой, ми тебе шануємо. Слава герою! Слава Україні!
До останнього подиху наш земляк залишався вірним військовій честі та присязі. Він гаряче любив життя, любив своїх рідних і друзів, усім серцем вірив у світле майбутнє та перемогу.
У дві тисячі чотирнадцятому році Артем вступив до лав Національної гвардії України. Протягом двох років він охороняв береги Азовського моря. Серед військових проявив себе як надійний, справжній бойовий товариш.
У Артема була мрія – придбати житло для матері, і для здійснення мети хлопець вирушив до Іспанії. П'ять років він заробляв гроші на чужині, проте у лютому цього року, після зухвалого нападу Росії на нашу державу, прийняв рішення негайно повернутися і стати на її захист.
Він дуже хотів, щоб якомога швидше і скоріше в Україні настав мир, і задля цього ладен був зробити все заради наближення перемоги. Зробив, що встиг. І відлетів, як той журавлик, на небеса до Бога.
Йому назавжди залишиться тридцять. Подвиг Артема Явора безцінний, адже ще на один крок наблизив Україну до перемоги.
Артем, який до останнього подиху захищав нашу рідну землю, спочив на віки. Це ще один подвиг в ім'я вільної і незалежної України. Я щиро вірю, що наші нащадки будуть жити у вільній, заможній і незалежній державі і будуть пам'ятати і шанувати своїх героїв. Вічна пам'ять і слава героям!
Ще одна втрата Яку ми повинні пам'ятати і залишити в серцях на віки. Це приклад героїзму, відданості своїй батьківщині у визвольній війні проти рашистської агресії.
Класна керівниця захисника Лариса Бежевець згадує, що Артем завжди відрізнявся відповідальністю, тому не міг не внести свій вклад у захист вітчизни.
Шкільна родина глибоко сумує з приводу смерті нашого сонечка Артема, захисника нашої України. Він по-іншому не міг. І нехай тепер Янголом Небесним охороняє нас, нашу Україну.
Ніхто більшої любові не має, ніж той, хто поклав свою душу за друзів своїх, написано в Святому Писанні. Христос віддав своє життя за людей, аби ті не загинули у своїх гріхах, а нинішні герої України гинуть за нас, аби ми мали можливість жити у вільній країні.
Сьогодні ми свідчимо, що Артем любив Україну, любив її народ, любив своїх близьких і рідних. І тому він віддав своє життя за нас. Він поклав його для того, щоб Україна жила і процвітала, і була вільною, і ми щоб з вами жили. І наш Господь каже, що це найбільша любов. Найбільша любов, яка виявляється в такої жертовності. Із смертю все не закінчується, що є воскресіння мертвих. І знаючи Артема, знаючи його ще в юнацькому віці, як він відвідував церкву, слухав Слово Боже, я знав його як сумлінного, доброго і чутливого хлопця. Хочу подякувати їм всім, що вони стоять на передовій і захищають. Це велика справа, це Боже діло.
Наприкінці траурної церемонії рідні, друзі, знайомі та пересічні шосткинці, які прийшли віддати шану герою-захиснику, послухали молитовний спів, після чого провели Артема Явора в останню путь.